Привіт! Сьогоднішня чудова новина про ще одного українського спортсмена. Сьогодні мова піде про Артема Довбика. Якщо ви не знали, це український футболіст, який минулого сезону перейшов в іспанську Ла Лігу. Це найвищий футбольний дивізіон в Іспанії. І перейшов він в майже невідомий клуб Жирона. З абсолютного андердога, з майже невідомого клубу нікому, завдяки зусиллям, в тому числі Віктора Циганкова і Артема Довбика, Жирона стала абсолютною сенсацією. А Артем в перший же свій сезон в іспанській Ла Лізі став найкращим бомбардиром, обійшовши всіх, навіть Белінгема з Реал Мадриду. Дякуємо Артему за чудові новини і не забуваємо дякувати тим, завдяки кому маємо можливість насолоджуватися класними новинами про Україну і про українців. Слава Україні! Слава З С У!